Зараз подивіться мені в очі. Стерненко хороший. Стерненко хороший.
Викликали до СБУ і вручили підозру.
Якщо мені дадуть повістку, то я обов'язково піду в армію.
Ну а тим часом волонтера та блогера Сергія Стерненка оголосили в розшук через неявку до ТЦК за повісткою.
В країні все ще свистять кулі та гудуть мопеди, а на просторах інтернета на всій швидкості несеться нещадна предвиборча машина. І під її колеса в останній час почали потрапляти волонтери. То у Притули спитають,
Притула, так а де супутник?
то ось уже у Стерненка багато хто хоче дізнатися, що то за гроші, які пан Сергій вивів з криптогаманця. А буквально ще 3 роки тому люди виходили на вулиці для підтримки активіста.
Висловити протест проти вироку Сергію Стерненку в столиці прийшли кілька тисяч людей.
А зараз чомусь багато хто з його фанатів налаштовані вже не так позитивно. Тож хто такий цей Стерненко, що зробив і робить, та звідки в нього мільйони, які він переводить в готівку та купляє нерухомість та авто?
Вас, друзі, вітаю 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 вас.
Якщо ви дивитесь політичний Ютуб, а ви його дивитесь, бо зараз на моєму каналі, то 100% знаєте, хто такий Сергій Стерненко. Це людина, яка вміє опинитися в центрі уваги так само легко, як свого часу Арестович. Але якщо Олексій по факту чоловік і пароход, а також перший пілотно-психологічний політик з язиком без кісток,
Военный, да? Я був розвідником в полі. Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны Украины. Я сам летчик. 20 дней. Я ж пережил подрыв на ОЗМ-72.
Когда?
Ну, в 18 году. А за профессиональность, которые говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают. Или ранен, или убит.
Тебя убили? Да, к сожалению. Но я выжил.
то Стерненко з тих, хто відповідає за свої слова. Причому він ще і змушує робити то інших, причому на рідній ненчиній мові.
Прокурор взагалі себе досить дивно поводить, то він на російську мову переходить і робить мені зауваження, коли я прошу його говорити українською.
Бендеровские бесы! Вон из Одессы!
Стерненко і активіст, і блогер, і, звісно, головний герой нескінченного серіалу про замахи, суди та куди ж без цього мільйони гривень. Це щось на кшталт української версії супергероя з ножем. Замах на нього у 2018 році перетворився на цілий епос, де він, звичайно ж, герой, а нападники відомо невідомо хто, але довести це, як завжди, важко.
Він також регулярно влаштовує акції проти міської влади та безпосередньо міського голови Одеси Геннадія Труханова. За його словами, нападники кілька разів ударили його в обличчя і порізали ногу.
Справжня інтрига в правовому государстві. Злочинців, які намагалися його відправити на інший світ, він нейтралізував сам. І тут починається юридична Санта-Барбара. Звинувачення, що це не самозахист, а можливо навіть трошки перевищення повноважень.
Наши полномочия все.
Ну, буває. Як там казав пан Порошенко?
Армія.
Ай ні, цей бред ми вже чули не раз. А ось ці шоколадні слова від батьків всія Рошену звучать так, нібито при владі у нас не професіонали, а артисти погорілого театру з Кривого Рогу.
А Стерненка, єдина вина якого це велика любов до України і небайдужість, запроторили за грати на 7 років.
Якщо ви просто ненароком завітаєте на сторінку Вікіпедії Стерненка, то будете трохи в від того, яких людей він хотів схопити за корупційний яєла. І, до речі, робив він це в той час, коли це ще не стало мейнстрімом. Стерненко ходив на побачення в стилі правого сектора до Авакова.
Вітаю вас, друзі! Аваков чорт! Саме так називається акція, яка пройде 28 серпня.
Добкіна, Труханова, Шарія з одними розмовляв, з іншими судився, другі хотів побити, і ба навіть то в нього виходило. Взагалі весело і з вогником проводив свій час. Особливо, коли гнав сраною мітлою артистів зі сцени, які затаврували себе поїздками в Крим, чи то навіть піснями на Мокшанській.
Активіст Сергій Стерненко не дає спокою власницям українського громадянства, які обрали мовчазну політику щодо Криму.
Якщо вірити інтерв'ю Сергія, то з ним не раз хотіли домовитись представники зашкварених артистів, але Стерненко не такий. Він
Не продається.
І знаєте що? Ми живемо дуже невесело в порівнянні з Сергієм, бо усі ці подвиги Стерненко зробив ледве годинник його життя, який хотіли зупинити три рази, перетнув відмітку в 22 роки. Крім акцій проти всього протрухшого і неправильного, Сергій ще встиг вивчитися на юриста. А після третього нападу взагалі зібрав валізи і переїхав в Київ, де став відомим блогером, репером і ведучим. Він був настільки мощним, що бажав містеру Рошену скорішого побачення з Аїдом та хотів, щоб той закінчився як пес. А сам же пан за моєї каденції нібито топить уже зараз за Стерненка. Отже, як казав сам пан Сергій,
Майте критичне мислення.
тож давайте подумаємо. Двоє суддів подали у відставку через тиск у справі Стерненка. СБУ передало всі документи МВС, всі проросійські ЗМІ рахують Стерненка агентом Сороса, таємним працівником ЦРУ чи навіть СБУ. Але в сторону всі плітки. Давайте пройдемось по інформації у відкритих джерелах.
18 листопада 2017-го в Одесі під час протестів проти забудови в міському саду розбили головку начальнику одеської поліції Дмитру Головіну. Підозрюваному у вчиненні нападу Стерненко суд призначив запобіжний захід у вигляді утримання під вартою з можливістю внесення застави. І за Сергія тоді цю заставу внесли. І ніхто інший як...
Губернатор Одеської області Максим Степанов вніс усю суму застави за громадського активіста Сергія Стерненка на своїй сторінці в Фейсбук, де розмістив фотоквитанції з перерахунком 600 тисяч гривень.
До речі, а як це так сталося, що за воїна за все ненчине вніс заставу чоловік, що в своєму Фейсбуці писав на російській?
Ай-яй-яй, какой плохой мальчик.
Але почекайте, мова, віра, то все таке. А звідки губернатор взяв гроші, щоб заплатити майже мільйон гривень за викуп Стерненка? А, все нормально, він їх здобув, як і всі інші чесні чиновники, у поті лиця в процесі того, як ці гроші
Пізділі.
Корупційна схема чи турбота про лікарів? МОЗ закупило 70 тисяч захисних костюмів у Китаї через фірму-посередницю. Хоча в Україні їх продають значно дешевше.
Екс-міністр охорони здоров'я Максим Степанов отримав підозру від слідчих НАБУ. Звинувачення стосується того періоду, коли Степанов іще очолював поліграф. Його підозрюють у причетності до махінацій з українськими паспортами, через яку з підприємства вивели 450 мільйонів гривень.
Що це за такі друзі, які крадуть мільярдами, а до них чомусь пан Стерненко з кірпичиною не приходить? Тобто одеський губернатор виробляв палені паспорти, а потім купував неякісні вакцини та захисні прибамбаси для всія України втридорога і ще й встигав виручати Стерненка. Досить цікаво. І невідомо, чим би закінчилася Санта-Барбара з нападами та відкупами, серед яких було ще і викрадення, напевно, що чимсь на кшталт.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Але почалось повномасштабне. Після такого драматичного старту в кар'єрі Сергій вирішив не зупинятися і взявся активно допомагати армії. Тут уже з'являється фінансовий вимір. Стерненко збирає мільйони гривень для ЗСУ, і тут два варіанти: або він геній збору, або українці стали дуже щедрими. У будь-якому разі мільйони на армію виглядають шикарно, особливо в країні, де слово «мільйони» зазвичай асоціюється із чиновниками й офшорами, а не з народною допомогою. А тепер головне питання: чи всі гроші точно потрапляють за адресою? Критики не втрачають нагоди поставити це під сумнів, але Сергій майстер тримати удар. Його відповіді завжди влучні, а аргументи прямо таки залізнобетонні. Зайдіть, наприклад, в його телеграм-канал. Щоправда, конкретики в них часом трохи бракує, особливо коли справа стосується, власне, служби в армії.
Ні, якщо мені дадуть повістку, то я обов'язково піду в армію. І, в принципі, я навіть знаю, в яку військову частину я піду і до кого саме.
То й добре, якщо ти можеш піти в армію, то ти й можеш критикувати Сирського.
Та оголосили в розшук через неявку до ТЦК за повісткою.
Чи все-таки служити пан Стерненко не може, бо є проблеми з зором?
Плюс ще я отримую пенсію.
Пенсію і за інвалідність.
Так, інвалідність за зором. Так.
І знаєте що? А чому це ми розглядаємо Стерненка як особистість в вакуумі? Нібито він один такий. Ні, давайте згадаємо жирну пику Кошового.
Я думаю, що від мене на передку буде дуже мало користі.
Квартал свого часу так файно критикував владу, а тепер чомусь ображається на слова волонтера, який, рахуйте сам, на своїх плечах забезпечив армію тисячами дронів. Да і сам підхід дуже цікавий. Отже, Стерненко розкритикував Сирського, і той нібито натравив на нього свій ресурс у вигляді ТЦК, ба навіть Сергія подали у розшук. А чому б не подати у розшук всіх тих, хто допоміг Вадиму Єрмолаєву, який знаходиться під санкціями, урвати 2 мільярди гривень з бюджету на будівництві самого святого, що є – меморіалу загиблим воїнам?
Принципі, такі люди, як Єрмолаєв, обходять національні санкції. А по-друге, усі ці його хитрощі мали, на жаль, довготривалі наслідки. І тепер ви дізнаєтеся, як через них під загрозою опинилося будівництво національного меморіального військового кладовища.
Питання, чому в Одеському обласному ТЦК подали оголошення в розшук волонтера Сергія Стерненка, хоча вони ж і зазначили, що Стерненко вже відвідав Приморський ТЦК та СП, де оплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку. Також його там направили на ВЛК. Тобто людину, яка прийшла і заплатила штраф, ви подаєте в розшук.
Шикарно.
А якщо взяти до уваги, що Стерненка таки дійсно гамселили, та ще й так, що після нападів у нього був струс мозку, то множити це все на два постріли в потилицю,
Плюс ще я отримую пенсію.
Пенсію і за інвалідність.
Так, інвалідність за зором. Так.
то слова про зір і ухилянство Стерненка вже звучать не так, як раніше. Всі напали на Стерненка, забувши про синів чиновників, липових пенсіонерів, інвалідів та мільйонерів ТЦКшників і все інше закодло. А що ж там з мільйонами? От доволі цікаво, як у мережу потрапила інформація про криптогаманці Стерненка, якщо головною цінністю крипти є її анонімність і праця, так сказати, без тіні. Це не торба, яка стоїть посеред вулиці і з неї хтось тягне гроші. Це приховані навіть від державних органів кошти. Тому інфу про крипту я відкидаю. А от про заробіток Стерненка можу сказати одне. Тільки з одного ютуба він може заробити $1 мільйон на рік. Звичайно ж, статистика Соціалблейду – це те, що треба ділити на 2, то й на 3, але все ж таки ютубчик приносить Сергію непогану копійку. А додайте сюди безпосередньо спонсорів та супердякую на ютубі. До речі, у нас вже є перші спонсори, помножте це все на медійність Стерненка, от вам і вийдуть суми, які Сергій заробляє просто монтуючи новини. Тому які питання до того, що ютуб-блогер-мільйонник купив авто чи квартиру, я особисто не бачу.
Особливо в той час, коли бюджет країни розривають зеленими руками на шматки. Відчепіться вже від волонтерів, які хоча б щось роблять. Не вони винні, риба гниє з голови. Запам'ятайте це. А під кінець питання: скільки разів під час відео у вас змінювалась думка про Стерненка? Якщо більше двох, то не йдіть на наступні. Політичні маніпуляції вже починаються, і я хочу наголосити ще раз. На цьому каналі звучить моя особиста думка. Думка людини, яка була на Майдані, і яка в свій час голосувала і за Порошенка, і за Зеленського, і навіть колись за 30 гривень працювала в палаці Януковича. Тому зараз у мене лише одне світосприйняття. Всі вони для мене. І чи буде хтось, хто дійсно достойний, час покаже. І от, наприклад, цього Стерненка я не можу дивитись, його монотонне бу-бу-бу-бу-бу мене вхарює. Але якщо йому кажуть дякую наші захисники, і він робить таку величезну справу, то може і справді, не дивлячись на його минулі явно проспонсовані пригоди, може, треба переключитись на те, що справді важливо. На що саме, можете написати в коментарях, думаю, вийде нескінченний список. І хтось там в тих же коментарях каже, що канал проплачений. Та й ти теж можеш проплатити за цей канал, проплатити за відео, ставши спонсором. І прикинь, твоя думка може бути втілена вже в наступному ролиці. Не віриш? Перевір. Кохайтесь, бо воно то варте. На цьому наразі кінець, але тобі контінуут. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.